Партнер програми Українська меблева компанія.
Сьогодні в нашій студії професійна модель міжнародного рівня, яка співпрацює з провідною австрійською модельною агенцією. Її впевненість, грація та вишуканий стиль вже підкорили подіуми Європи і Сполучених Штатів Америки. Вона в цій студії, щоб поділитися своєю історією та емоціями. Тож сьогодні на дивані Дар'я Дан. Привіт, іди до мене, радий бачити, радий вітати тебе.
Привіт! Дуже рада, дякую велике.
Ой, супер, нарешті це все відбулося.
Да, нарешті.
Нарешті Німеччина та все це поки що.
Так. Все ж таки так, поки я в місті, то вирішила обов'язково зустрітися.
Дякую, що погодилася, дякую, що завітала. Мені цікаво поспілкуватися з тобою. Я впевнений, про що поговорити. І давай на початку подивимось невеличке прев'ю.
Добре, дякую.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Дар'я Дан – професійна модель відомої австрійської модельної агенції. Активно працює в світових столицях моди – Європі та США з відомими брендами. Її фото можна побачити на плакатах та в рекламі. Дар'я активна і цілеспрямована, на досягнутому не зупиняється. Щоразу ставить амбітніші цілі. Для неї моделінг – це стиль життя. Це про розвиток, дружбу, подорожі і нескінченні можливості для самовдосконалення.
Слухай, неочікувано тебе побачити взагалі з такими видатними брендами, де ти десь там на якійсь афіші, ти тут в житті. Клас, круто і, до речі, приємно тебе бачити в рекламі моїх улюблених телефонів. Все нормально.
Дякую велике.
Дякую тобі також, що ти виступаєш.
Дякую.
Окей, у нас попереду майже 20 хвилин.
Клас.
Давай швиденько, з чого все для тебе розпочалося. Як ти зрозуміла, що моделінг – це твоє? Розкажи про свою історію.
Взагалі, це було дуже цікаво, тому що коли мені було 13 чи 14 років, мені в інстаграмі написала дівчина, що вона скаут модельної агенції, вона хоче запропонувати мені співпрацю. На той момент ми з батьками зовсім не знали, що таке моделінг, не те, що до тої степені, що ми не знали, що у нас в місті є фотостудії, фотосесії, тому що ми живемо досить далеко від міста.
А, настільки?
Ну, і якось це все було дуже боязно сприйнято батьками, але потім я закінчила 9 клас і вирішила: мам, можливо, ми все ж таки напишемо знову тій дівчині, ну, хочеться мені спробувати. Вона така: добре.
І потім все закрутилося так, що ми там пішли на зустріч. І моя агент, зараз теперішня Анастасія Солдатова з материнської агенції Model Agent Group, вона вирішила з Австрії приїхати до нашого міста, як вона потім розповіла, для того, щоб познайомитися зі мною і з моєю мамою, тому що ця дівчина показала їй мої фото, я їй дуже сподобалась, і вона сказала: я хочу співпрацювати з нею. Я приїхала на кастинг, вони там познайомилися з мамою, і це був такий якийсь конект з першого погляду, коли всі сумніви одразу розвіялись, тому що це була синергія, і ми зрозуміли, що варто спробувати. Я потім трошки почекала, почався ковід, і мені треба було знову сидіти і чекати. До цього я чекала, поки я закінчу 9 клас, зараз я чекаю, поки закінчиться ковід. Ну, і потім тільки почалися перші контракти.
Слухай, ну так можна було б чекати і чекати.
Так.
А після якого моменту, можливо, щось відбулося, якась подія певна, ти зрозуміла, що це твоя сфера, що ти хочеш бути тут?
Мабуть, я б сказала, що першим знаковим моментом це була зустріч з агентом, а потім мій, мабуть, перший контракт, коли я зрозуміла, що таке подорожі, що таке робота, як це все активно працює. Я сама по собі дуже творча людина, ми з тобою зустрічалися на різних зустрічах. І, мабуть, я зрозуміла, що це для мене. Це подорожі, це можливості, це те, чим я горю, мені подобається бути в кадрі, розповідати, спілкуватися з людьми. І, мабуть, я зрозуміла, що мені варто зараз іти цим шляхом, якщо у мене це виходить. Ну і другий момент – це параметри, які, на жаль, не у всіх є від природи. Не всі можуть бути високого зросту, не у всіх є там певні параметри по зовнішності, і тому чому б не спробувати, якщо мені це вже, умовно кажучи, дано.
Ну, це дуже рідко, коли все одразу, одночасно в одній людині відбувається.
Угу. Так.
А давай ще трішечки про твої очікування і про реальність роботи моделлю. Давай так, проведемо якусь там лінію від того, що все розпочиналося, і де ти знаходишся зараз.
Угу.
Чи все те, що ти там собі планувала, чи всі твої очікування все-таки ствердились?
Насправді, я вважаю, що тут дуже важливий момент довіри, в першу чергу, до самої себе, а друге, до людей, з ким ти співпрацюєш. Тобто я дуже довіряю своїй агенції, своїй подрузі агенту Анастасії, і вона от з самого початку бачила якийсь мій кар'єрний розвиток, що ми маємо робити, які це мають бути кроки, куди спочатку поїхати, де краще попрацювати. І у нас завжди ми там раз на рік ставимо мету, що ми повинні зробити до кінця цього року.
І якось так воно йшло, що починала я там з першого контракту в Туреччині, а зараз у мене там є візи в Сполучені Штати, в Лондон, в Європі, і ми ще далі над цим працюємо. Тобто це також було все зроблено поступово. І якщо повертатися назад, я починала як дівчинка, яка нічого не знає про індустрію, яка не розуміє, як це буде, і можливо, спробуємо, можливо, вийде, без якихось я суперзірка і в мене все вийде. А зараз виходить так, що чим більше ти віддаєшся справі, тим менше очікуєш, а просто робиш, тому що ти це любиш, тим більше воно до тебе повертається. Ось, тому я думаю, що я просто більше вже знаю про індустрію, доволі багато, більше зріла, і я осознанно обираю цей шлях.
Окей, давай трішечки про внутрішнє, тому що завжди було цікаво дізнатися для тебе особисто. Робота в якості моделів на кадрі, в кадрі, на подіумі. Це про зовнішність більше, чи все ж таки це про внутрішній стан та про емоції та переживання?
Я б, мабуть, сказала, що це про внутрішнє, тому що дуже багато гарних дівчат, дуже багато по параметрам дівчата проходять саме бути в модельній індустрії, але вони в ній не затримуються. Тобто попрацювали і поїхали. Я вважаю, що модель – це всередині, коли ти щодня обираєш, якою тобі бути, що тобі робити, як себе позиціонувати. Ти розумієш, навіщо ти це робиш, і ти йдеш цей шлях, розуміючи, що зовнішність, вона може змінюватись, але твоя внутрішня енергія, як ти себе позиціонуєш, як ти приходиш в кадр, як ти ведеш себе, і її не змінити. Вона в тебе або є, або ти її там якось удосконалюєш, або її немає. І я дуже багато чула історій і знаю історії, коли дівчата неймовірно гарної зовнішності, але це не їх робота, вони не віддаються цьому, і вони просто уходять з індустрії. Тому я вважаю, що моделінг – це про внутрішнє, про проходити всі ті моменти, як складні, так і гарні, які є у нас в індустрії, і тільки тоді можна чогось справді досягти.
Угу. А щодо критики, чи бувають такі моменти, адже ж, на мій погляд, в своїй більшості ця індустрія краси, вона все одно зав'язана на зовнішності.
Угу.
Чи бувають якісь моменти, які, можливо, вплинули на тебе, і як ти взагалі до цього ставишся? Якщо це все-таки про тебе щось було, скажімо так, пов'язане?
Я не знаю, я не хочу зглазити, але <laughs> особливо такого чогось супервеликого не було. І я, мабуть, просто ставлюся до цього більш з такого раціонального підходу. Я сприймаю критику від людей, які для мене важливі, які щось для мене значать, яких я поважаю і які справді розбираються в тому, умовно кажучи, що вони критикують. Тобто я сприймаю критики там від своєї подруги-агента, від агенції, я про це Опрацьовую, я ніяк не блокуюсь від цього. Але якщо це якісь там коментарі, чи на кшталт ти там нічого не досягнула, чи ти там якась не така, я на це не звертаю увагу, тому що будете на моєму місці, будь ласка, можете коментувати. А зараз я навіть не знаю, хто ви. Ось, і з приводу, <laughs> ну, в гарному, да, в гарному сенсі.
Ні, супер, нормально. Так і має бути. Угу.
Ось, і з приводу взагалі критики зовнішності, я вважаю, що просто, на жаль, є певні параметри в індустрії. Тобто це як вимоги до певної роботи. Є вимоги для того, щоб бути спортсменом, є вимоги для того, щоб бути актором, є вимоги для того, щоб бути моделлю. На те вона індустрія, на те вона і професія, що ти маєш десь підлаштовуватись, десь адаптуватись, десь підлягатися критиці, звичайно. Ось, але якщо ти хочеш розвиватися, ти маєш і вміти сприймати.
Ну, це, мені здається, взагалі обов'язково для кожної людини, тим паче, яка рухається вгору. Давай ще трішечки про те, що всередині. Знаєш, є там для кожної людини в певній професії свій Еверест, свої якісь події, свої певні досягнення, які вони чи вже здобули, чи планують здобути. Ось зараз хотів запитати, чи вже було те, що ти можеш назвати своїм власним Еверестом, а чи є до чого ще, скажімо так, йти і розвиватися?
Ну, враховуючи те, що я людина сама по собі дуже якби амбітна і для мене ніколи немає достатньо, я завжди думаю, що я можу десь вдосконалюватися завжди, що ми можемо ще досягти чогось. Я можу сказати, що, звичайно, були знакові події, які в кар'єрі були доволі змінюючими сам потік роботи, ось, але це не Еверест 100%. Тобто Еверест для мене ще там попереду наступні 5-7 років, поки я працюю і планую далі працювати. Дуже знаковим, мабуть, вперше було для мене це все ж таки знайомство з агенткою, тому що ми друзі зараз, і я неймовірно розумію, наскільки важлива підтримка, і я чую історії від інших дівчат, наскільки іноді агенти агенції, ну, не дуже поводяться з дівчатами. Тому те, що як ми синергуємось, це також веде мене далі. Також знаковим моментом була, мабуть, зйомка для Vogue. Це була перша Vogue-зйомка, і це якби був такий to-do list для кожної моделі. І я неймовірно цьому щаслива. Це була зйомка в Парижі, а публікація у Греції. Мабуть, другим знаковим моментом це була зйомка для відомого журналу, в якому всі моделі мріють бути і зніматися. Це була зйомка в Парижі. Також одним зі знакових моментів була зйомка для великої масштабної мобільної корпорації, коли мені надсилали фото і відео з усього світу, від Азії до Гонконгу, до Нью-Йорку, там, де я на великих плакатах, до реклами в Ютубі. Ось. І Взагалі, я вважаю, що кожна моя зйомка – це як такий певний етап проходження через себе, я якби піднімаюся ще вище, тому що для моделі дуже важливо, щоб її знову букували, щоб ми були востребовані і були в професії. І якщо мене букують, це значить, я вже десь підіймаюся на якусь сходинку вище, тому що я продовжую працювати.
Слухай, продовжуйте працювати, давайте, я не проти, я буду казати, о, в мене якраз телефон цієї <laughs> компанії, не буду казати саме якої, не буду вам навіть <laughs> демонструвати.
Не будемо, так.
Окей, а що ще тебе надихає поза межами фешн-індустрії, скажімо так?
Я дуже люблю танцювати, я танцювала 8 років, і моменти зараз, коли я там активно працюю, коли я подорожую, не завжди знаходиться ця можливість піти на якісь танцювальні заняття. Але коли це стається, я просто вся віддаюсь, і мене це дуже надихає. Також мене надихають звершення певні мого близького оточення, тобто якісь цілі, яких досягають. І знаєте, коли ви всі разом ідете, то це неймовірно класно. Мене надихає, звичайно, якесь там проведення часу з друзями, з родиною, тому що також, коли ти постійно в подорожах, ці моменти цінуються набагато більше, ніж коли ти кожного дня проводиш вдома з родиною. <laughs> Ось. І також я намагаюся займатися своїми соціальними мережами, там це якісь такі легкі дофамінові штуки, коли там твоє відео популярне чи щось далі, і ти якби класно, і тобі хочеться ще робити і ще робити.
Ой, ой, ой.
І, мабуть, подорожі, подорожі, але коли ти в них більш спокійно і релаксуюче можеш відпочити, десь піти в якийсь музей, десь прогулятися, не думаючи, що тобі треба на таксі, в студію, на макіяж, в агенцію і так далі.
Слухай, завжди було цікаво дізнатися, ну там, окрім Кривого Рогу, <laughs> окрім Кривого Рогу, чи є якесь місто, яке тобі максимально імпонує, де ти розумієш, ось тут мій вайб, ну, умовно так. <laughs>
Я б, мабуть, раніше не могла відповісти тобі на це запитання, а зараз я відчуваю, що мені дуже імпонує Нью-Йорк, тому що це ритм великого міста, це те, яка я, завжди кудись летіти, кудись бігти, щось робити, те, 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 і ось це про це місто. Також мені подобається Лондон, тому що для мене Лондон – це мікс такої більш повільної Європи і з такого швидкого Нью-Йорку. Ось. І тому, мабуть, ці два міста для мене такі більш близькі.
Окей, знали найближче.
Найближче, звичайно, рідний Кривий Ріг, в який я вертаюсь кожного щоріччя.
Супер. І якраз класно, що вийшло тебе запросити. Давай ще трішечки поспілкуємось про тебе, про особистість, тому що такі великі міста, постійні рухи, ритми великих міст. Чи не буває в тебе вигорання? Тому що така професія достатньо емоційна. Як з цим? Якщо в тебе воно є, то То розкажи, якщо ні, то кажи: "Міша, давай наступне питання".
Насправді я вважаю, що знову ж таки, це та річ, яка є, мабуть, у кожної людини всередині. І, звичайно, є моменти, коли дуже сумно, коли здається, що, можливо, там це все не просто так, можливо, там треба щось змінити в житті. Але це такі секундні моменти, коли ти потім усвідомлюєш, скільки вже всього було зроблено тобою і для тебе, що, мабуть, зворотнього шляху вже немає, і просто треба прийняти і вміти адаптуватися і далі проходити цей шлях. Можливо, десь більше відпочинку, можливо, десь більше занять, які приносять мені натхнення і мотивацію. Ось, але вигорання, я вважаю, це та частина кожної людини, особливо українця зараз, що просто треба вміти правильно його зменеджерити і мати поруч людей, які тобі допоможуть і направлять тебе. Ось в індустрії так, звичайно, це важко, тому що індустрія, вона хитка. Іноді є роботи, іноді робіт немає, іноді це кастинги, ну, відмови – це 80% нашого життя. Тобто у нас може бути 10-15 кастингів опшенів, з них підтвердиться лише один. І це постійний ритм життя. І з цим треба вміти справлятися. Вийшов з кастингу, закрив очі, закрив сторінку, забув. Тому що якщо над кожним таким моментом відмови задумуватися, то справді можна взагалі закінчити цю індустрію.
Ні, ну а вже ж, достатньо сильні особистості, мені здається, в вашій сфері діяльності затримуються і досягають успіхів. Слухай, давай ще там два запитаннячка. Одне також там про особисте трішечки, а друге про твоє ставлення до індустрії, тому що якось час від часу я чую про те, що більше там давайте будемо казати про бодіпозитив, про інклюзивність. Якось воно хвилями, не постійно я про це чую, але я не супер слідкую, але якось воно до мене доходить. Твоє ставлення зараз до бодіпозитиву і до інклюзивності в цій індустрії?
Я вважаю так, я абсолютно поважаю усі витоки нашої індустрії. Звичайно, бодіпозитив – це класно, інклюзивність – це класно, але я вважаю, що всього має бути в міру, тому що іноді я вже починаю відчувати, що я вже не така для індустрії, хоча початково моделінг – це просто про класичну красу, класичні параметри і так далі. Зараз багато в світі на показах і на кампейнах використовуються, да, різні типажі моделі і так далі. Раніше це було більш якби табуйовано, не табуйовано, а зараз це там і plus-size моделі, і H+ моделі, і також більше там чоловічого моделінгу розвивається, і інклюзивний моделінг.
Так.
Я замовлю слово, не переживай. Ось, тому я просто вважаю, що всього має бути в міру, і я абсолютно за розвиток, просто не перебарщувати, умовно кажучи, з цим, як іноді бренди, біжучи за цією тенденцією, вже настільки перекручують, що це вже не про якусь красу і гарну картинку показу чи кампейну, а більше про те, ось ми в тренді і ми беремо нетипову модель.
Угу, зрозумів. Ну, давай фінальне запитання. Ти казала ще на початку, що ви там з вашою материнською агенцією намагаєтесь ставити певні, ну, скажімо так, цілі на кожен рік. Зараз вже середина 25-го року. Чи була здійснена ця ціль, чи ще все попереду?
Я б сказала так частково, тому що, знову ж таки, я працюю в своїй материнській модельній агенції зі своєю подругою-агентом, і ми розвиваємося в різних індустріях. І зараз я також пробую себе як букер, тобто я по іншу сторону модельної індустрії, і також як організатор заходів. Ми провели свій перший захід, про який ми дуже давно мріяли і планували, і також плануємо наступний захід восени, тобто частина якби нашої мети виконана. Також зараз я лечу в Нью-Йорк, де буду проводити свій перший ексклюзивний майстер-клас позування. Це також така як, ну, велика мета, тому що на Манхеттені в Нью-Йорці я дівчина з Кривого Рогу, з міста взагалі не плануючи там цього початково на початку свого життя, да, там, такі результати якісь підходять. Звичайно, є інші якісь цілі, але це більше про саме в індустрії всередині там журнал, можливо, якийсь бренд, але ось із такого великого, то я справді пишаюся, що все ж таки потрошечку досягаємо більше і більше.
Супер, нехай це буде так. Головне не зупинятися. Йди до мене, скажу тобі неймовірне дякую за цей ефір.
Дякую.
Тебе обійняти хочу.
Дякую.
Дякую, що завітала на наш телеканал. І взагалі, дякую, що погодилася на це інтерв'ю, тому що знаю, як в тебе з часом постійно там спостерігаючи сторіки, пем-пем-пем-пем-пем-пем-пем.
Так.
Дякую, успіхів тобі у всьому. Чекаю на сторіси з твого майстер-класу <laughs> з позування.
В Нью-Йорку.
Я вже це заготував свої лайки.
Добре.
Зараз ось туди, будь ласка, подивись та скажи всім, бувайте чи якось як захочеш.
Дякую велике, Міша, що запросив. Дуже було приємно, дуже рада бути на цьому дивані і бажаю усім гарного дня і тижня.
Дякуємо. Дякуємо.
Партнер програми Українська меблева компанія.